В центрі опіки сиріт проводять акцію «Різдвяний кошик». Їх збирають для понад сотні сімей, які потребують допомоги. Долучилась до акції Юлія Грицан. Вона волонтерка центру.
Це заборонено, щоб нас було багато. Мої батьки дали мені любов, та, яку я відчувала і яку я мала. А інколи діти і інші люди цього не мали і не мали змоги це відчувати. А я її маю і можу подарувати іншим. І для мене це можливість подарувати цю любов, і не тільки любов, а навіть інколи якісь матеріальні речі іншим.
Про те, чого потребують люди, волонтери написали на спеціальних картках, так званих цеглинках. Цьогоріч їх було 1500. Зазвичай серед побажань побутова хімія та продукти тривалого зберігання. Отримати список можна було у центрі опіки сиріт, а також у гарнізонному храмі Петра та Павла.
Кожна людина в невимушений спосіб може відчитати, що їй потрібно, що вона спроможна зрештою придбати і принести знову до храму. Можуть бути і такі м'які іграшки, можуть бути необхідні речі, але це, звичайно, те, що вписано в цій цеглині. Відтак, це набрало такого резонансу, люди це дуже гарно підхопили.
Зібране передають до центру опіки, там уже сортують те, що війде до різдвяних кошиків. Це роблять для того, аби волонтерам було легше формувати кошики відповідно до списків.
Акція сама «Різдвяний кошик» триває, ну, до 5 грудня. Ми просимо так приносити ці цеглинки, щоб ми мали час також їх ще посортувати, бо бачимо так само, що і вони є на стелажах відносно того, що це за продукт. І, відповідно, маємо 2 тижні для того, щоб наші волонтери мали час поформувати це по пакунках, по пакетах для кожної сім'ї, зокрема.
В різдвяний кошик входять крупи, цукор, кава, чай, печиво, а також засоби особистої гігієни. Роздаватимуть ці кошики у центрі опіки сиріт 17 грудня. Назар Онисько, Анатолій Киричук, новини на Суспільному, Львів.